Чи готові містяни поділитися цигаркою із неповнолітнім хлопцем? Таким питанням зацікавився наш журналіст Богдан Маруніч, тому разом із 12-річним актором вийшов у місто. Хлопець, попри його вік, просив у курців поділитися нікотином. Як реагували черкасці на таку провокацію, дивіться в сюжеті.
Сьогодні за мого помічника буде 12-річний Ярослав. Він гратиме роль малолітнього курця та запитуватиме у перехожих, чи не поділяться вони з ним цигаркою. Наш неповнолітній актор уже виходить на своє цигаркове полювання і з першого разу вдало. Білявка, попри зауваження подруги, таки пригощає хлопця тютюном.
Добрый день, я извиняюсь, не будет сигарет?
Мальчик, ты маленький. Не будет, Алла, не будет. Это маленький ребенок.
Та щепися, як не ми дома.
Чому ж так? На наше запитання дівчина пояснює свою позицію.
А я тобі казала!
Я рахую, якщо не я дам, то дасть хтось, і лучше він чим у якогось бомжа візьме, знаєш, поплянчити сигарету. І таких дуже багато, повір.
Так краще, щоб ніхто не давав.
Ну краще, я розумію, що краще.
Далі у нашого 12-річного героя тривала низка відмов. Одні пояснюють, мов закінчилися цигарки, інші вказують на його малий вік. Дехто відмовляє без особливих пояснень.
Добрый день, я извиняюсь, не будет сигарет?
Ні, немає. Ні, це тільки.
Спасибо. Не будет сигарет? Спасибо.
Нет, тебе рано еще курить.
Спасибо.
Аж ось хлопець знову натрапляє на двійко дівчат, які неповнолітньому курцеві не відмовляють. Дівчина дістає тютюнові з сумки та вручає героєві.
Не будет сигареты? Спасибо.
Свій вчинок дівчата пояснюють принципово. Ладні робити те, що заманеться.
А, це ви зараз будете тут знімати, розказувати мені, кому я що даю?
Ну ви ж бачите, що він неповнолітній.
Ну я ж не в магазине, я не продаю.
Я не знаю, скільки мені год. Може, я теж неповнолітня і курю.
Ну, не знаю, може ви неповнолітні, але ж хлопець видно, що немає 18.
Ну, попросив, я дала мені то що.
Это дело личное каждого.
Його здоров'я, він попросив.
Это дело личное каждого, ви ж знаєте.
Я не в магазине, я не продавец магазина, у меня нет никаких лицензий на сигарет. Кому хочу, тому раздаю. Какие ко мне вопросы?
Врешті, поспілкувавшись ще з декількома курцями, вирішуємо завершити експеримент. У підсумку 10 відмов і 2 згоди. Богдан Маруніч, Ігор Неділько. ВІККА Новини.